Сьогодні благодійний ярмарок у селі Кошманівка. Дивіться, скільки людей, скільки смаколиків, скільки краси довкола заради Збройних сил України. Смачного!
Дякуємо, дякуємо.
Починає працювати ще одна локація вуличних артистів. І за традицією у нас є коробка, в яку, якщо вам сподобається те, що ми будемо робити, ви можете кинути якусь копійку, якусь купюру. Будемо дуже вдячні і співаємо сьогодні для вас.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля пообтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і вибухне із-під зарошених вій. Білі черемхи ранкові, в небі знов світить зоря, мрії здійснились казкові, я твоя, то моя доля дівоча, вірити завжди в любов, бо зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни.
І черемхи весною цвітнуть зелені в краю, бачу над ними ранкову я зорю, і крізь роки на світанку вірю я завжди в любов, бо зацвітають черемхи знов і знов, а білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. І мрії казкові забілені в сни.
Дорогі друзі, хочу з вами поділитися такою інформацією, що саме сьогодні, 13 вересня, щороку ми святкували День села Вільного, День села, родом з якого ми. І сьогодні ось так на відстані, але ми вітаємо наше село Вільне з Днем села, вітаємо незламних вільненців і віримо в те, що будемо ще й відзначати День звільнення села від російських окупантів. І з думками про наш дім, про батьківську хату, про рідне село подаруємо вам наступну пісню.
А вдома, як вдома, напевно, весна, подвір'я маїть коло хати, з вишень буйний цвіт потихеньку спада, в вікні зачекалася мати. Лелеки вже звили під небом гніздо, та й виводу свого чекають. А я вже за рідним так скучив теплом, ще й тільки слова повторяю. А там, де рідна хата, ллє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Минають чомусь вже так довго ті дні, та й серце почуло вже втому, а друзі тепер пам'ятають мої слова, що казав не одному. Мине час розлук і подвір'я своє я знов мов обгорну руками. Повернусь туди і, мабуть, назавжди, туди, де так мріяв роками, а там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, дитинство там моє під образами. Я знов до тебе через сотні днів спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Роки всі минули і мрії мої літак від землі відриває, мов мати в журбі, моя рідна земля синів своїх блудних зустрічає. І ось рідне місто, подвір'я й поріг, а в серці сторінка хвилює, і в сінях слухаюся в голос батьків, а далі вже слів так бракує. А там, де рідна хата, лє тепло, що Бог створив батьківськими руками, де стіл так пахне хлібом, молоком, Дитинство там моє під образами, я знов до тебе через сотні днів. Спішу здалека у твої світлиці, спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці. Спішу, як у дитинстві, сісти знов на твій поріг, води напитись з рідної криниці.
Дорогі друзі, у вас ще є можливість подзвонити родичам, братам, сватам, кумам і сказати, що ще трішки смаколиків є, бо вже через деякий час ми будемо підраховувати зібрані нами кошти. Так що всі дістаньте телефон і покличте тих, хто ще не пообідав сьогодні.
Завжди почую, моя доню, тут із джерела нап'юся я. Ти подарувала мені долю, а для тебе, мамо, пісня ця. Серцю знову хочеться радіти. Гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Приїжджайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом, сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка, моя земля. Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Старше покоління вами захоплюється. Дівчатам велика вдячність. Ви зробили неймовірне. Ви зуміли зорганізувати нашу громаду так, як я скажу, що мені так не вдалося цього зробити. Так що Велике вам спасибі. І всім побажаю якнайскорішого миру, перемоги. І тоді, коли наші хлопці і дівчата повернуться до рідних домівок, ми тут зберемося не такою аудиторією, а збереться вся дійсно громада і відсвяткуємо нашу перемогу, перемогу нашої України. Слава Україні!
Героям слава! Праці, ваших донатів. І сьогодні ми разом зібрали 12 тисяч 650 гривень. Дякуємо ще раз кожному, дякуємо дівчатам за ваш ентузіазм, за вашу фантазію, за те, що попри все сьогодні ви тут. Ми самі готувалися, знаємо, як це, коли щось підгоріло, щось не вдалося, а в результаті все вдалося. Тому дякуємо всім, хто долучився, і разом ми сила, і разом до перемоги. Дякуємо всім. 50% зібраної суми будуть передані Збройним силам України, і рівно половина буде витрачена на розвиток творчих колективів будинку культури. І далі продовжимо на спільних великих концертах збирати кошти для наших захисників та захисниць. Дякуємо.